Ви на каналі Brothers and Sisters. Сьогодні Андрійчик взяв свої улюблені іграшки, з якими він любить бавитись, так? Покажи свої іграшки. Ну, вон вони. Так, давай покажемо. Давай. Так, ось його любимий равлик. Так, равлик. Ось на листочку сидить. Тут вона відкривається. Можна класти різні записки. Ось так. І ось так. І все, і равлик є. На, тримай. Потім ось такий попригунчик. Дрррр. Ось як він пригає. Оу! Ой. Опа. Так. Опа. І міні-водний пістолет. Ось. Він витягується. О. О. І діє, сюди набирається водичка. І діє за принципом шприца. Андрійчик, що ти робиш? Все. Так. А так сьогодні ми будемо відкривати Kinder Joy. Kinder Joy. Один. Два Kinder Joy. Так, два. Два Kinder Joy і один Kinder Surprise. О, лунтик і смішарики. Так. Ось. Лунтик і смішарики. Так? Але щоб їх отримати, треба спочатку сказати, як півник робить. Правильно. А який це робить? А собачка? А курочка?
Ко-ко-ко.
Ко-ко-ко. Молодець. Відкривай. Один Kinder Joy ти заробив. Давай. Відкриєш?
Да.
Не можеш. Давай, давай, допоможу. Так. Відкриваємо Kinder Joy. Оп.
Да.
Тримай. Так. Відкриєш?
Да.
Ну, ти ложечку поки зірвав.
Да.
Так, давай, я тобі тут допоможу. Давай. О, дивись. Дивись, я відкрила тобі вже. Діставай, що там?
Ой, що це у нас тут таке?
О.
Ану, якісь є карточки.
О.
Ану, подивимось на вкладиш.
Да.
Так. Ану, вкладиш. Так, це якесь колесо фортуни. Так. Ану, ось тут. І наклейки. Ось наклейки. Ну, зараз подивимося. Ось ми склали наше колесо фортуни. Так. Крутиться. Ану.
Да.
І тут ішли ось такі от різні карточки. Ось. Коала, слоник, пташечка, черепашка, лисичка і ведмедик. Так. Значить, як в нього грати? Розкладуємо наші карточки. Андрійчик, не чіпай, не чіпай.
Та, та,
Розкладаємо наші карточки і крутимо колесо фортуни. Ану, Андрійчик, крути. Отак. Що у нас там попалося?
Я.
Черепашка. Ану, Андрійчик, вибирай одну карточку. І не вгадав. Мала бути черепашка, а він коалу взяв. Так, добре. Відкриваємо наступний кіндер.
Да.
Так, це ми ложимо сюди.
Так.
Отак, о, сюди. О, так. А щоб отримати наступний кіндер-сюрприз, та нагадую, це смішарики та Лунтик.
Да.
Каже, як качечка робить. А що ти в віконечку бачиш там?
Не.
Му, ти коровку бачиш? Чи ти бачиш? Скажи кран. Як?
Та, та, та.
Ти кран бачиш?
Да.
А скажи рибка.
Не, акула, акула.
Акула?
Да.
Ну, рибка це у нас акула. Добре. Значить, він получає кіндер-сюрприз. На, тримай. І відкривай його. Оп. Так, у нас, на жаль, не колекційна іграшка там, тому. Так, давай. Давай. Так, допоможемо нашому Андрійчику. Ой. Ой. О, тримай. І що там у нас є? Ровер знову! Знову ровер. Це вже третій ровер в нас. Давай. І знову ровер.
Ось такий. У нас є вже, ви бачили, і зелений, і червоний. А зараз ще оранжевий попався. До колекції нам не вистачає одного. Давай. Так.
Динь, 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 динь.
І ось ми вже склали наш ровер. Оранжево-синій. Так.
Так.
І до нього йде така. Ану, Андрійчик, поїзди ровером. У-у-у, молодець.
Ну-ка.
Так.
Динь, динь.
І до нього йде така підставочка. Оп.
Так.
Щоб він стояв гарно у нас. О, Андрійчик все одно його зрушить.
Ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Все, давай поставимо гарно. О. Все. Так. А тепер ще один Kinder Joy у нас лишається.
Да, да, ну-ка, ну-ка.
Так. Хай лежить. Так, добре. Kinder Joy.
Да, ну-ка, ну-ка, ну-ка.
На, тримай. Третій кіндер вже без різних питань. Так, відкриєш?
Да. Ну-ка.
Давай.
Ну-ка.
Знову допомагаємо Андрійчику. О, тримай. Так.
Ой, ой, ну-ка.
Ой, щось нове. Ого, скільки деталей. А ну, подивимося.
Ой, я.
Так, і що це у нас таке? Ой, папірчиків скільки.
О, ну-ка, ну-ка.
Так. Значить, це в нас настільна гра теніс. Так.
Да.
Ось ця колекція.
О,
У нас попалась зелена і червона.
ка, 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 ка.
Так. Так, ось Андрійчик вже освоює гру. Давай.
О.
Дивись, тут на пальчик має вдіти бути. Андрійчик на пальчик.
Да.
Давай. О, і так грати. Опа. О. О.
Ой.
Коп. Коп. Тихо, тихо.
Ну-ка.
Ой.
Ну-ка.
Дай коп.
Ка.
Коп.
Ка. О, да.
Коп. Ось які чудові іграшки попалися нам в цьому випуску. Нагадую, це ровер, тенісні ракетки і фортуна з звірятками.
Ну-ка, ну-ка.
Так.
Став лайк і підписуйся на канал Brothers and Sister. Всім па-па!
Пока.
Па-па!
Пока. Пока.
Андрійчик.
Пока.